Знаєте, я розглядаю цю ситуацію як випадковість, але чоловік мій роздув з цього цілу подію, наче то я завжди так роблю, а з нього лише гроші тягну все життя. Де я могла сподіватися, що маленький пензлик, який онучка сама вибрала, може стільки коштувати? Та мені в найабсурднішому сні не могло таке приснитися, скільки на той пензлик поставили націнки. А я тепер винна, уявляєте? Отож день почався як день. Наварила чоловікові їсти, помила посуд, лиш присіла, як донька привела онучку до нас. А та давай нам котре говорити, що хоче піти в гіпермаркет, бо там можна купити те, що їй треба в школу. Я не дуже хотіла аж туди їхати, адже той гіпермаркет в іншій частині міста. Але найбільше, що треба чоловіка просити їхати, а той поки в гараж, поки на заправку, далі ще на мийку захоче заїхати, то мені цілий день піде. Але онучка вже губи надула і тоді до дідуся. Діду, я дуже хочу поїхати. Ліза хвалилася, що там собі купила дуже гарний пенал, а я теж хочу. Чоловік онучці відмовити не міг і пішов в гараж. Далі, поки приїхав, поки ми по тих корках доїхали, далі, поки місце знайшли, то я вже втомилася. А в гіпермаркеті ще добряче находилися, бо онучка то в один відділ, далі вона пити хоче, далі їсти, далі стомилася, але нічого не вибрала. А далі пішли на касу. А там така черга, із 10 кас тільки 3 працює. Людей купа, з візками такими, наче пів магазину скупили. Вже наша черга підійшла, і я така рада, що вже їдемо додому, бо ж мені ще вечерю готувати. Касир пікає покупки, як раптом чоловік мій любий як зарепетує на всю чергу. 400 гривень? Я аж за серце вхопилася, коли побачила, що саме коштує 400 гривень. Пензлик. Звичайнісінький пензлик для малювання. В мене очі, мов ті 5 копійок, онучка на мене, я на неї. Оленко, а ти не бачила, яка там ціна? Питаю. Бабусю, там ціни не було. Негайно мінусуйте, ви що там всі з головою не дружите? Якщо оцей пензлюрик стільки коштує, 400 гривень, ви його пішки з Китаю принесли. Та що ви так реагуєте? Каже касирка, треба на ціни дивитися, а то чергу затримуєте. А ти куди дивилася? Вже чоловік на мене переключився. Як дитина бере все, що хоче, то ти маєш якийсь мати розум. Але ж де то все твоє виховання, допусть така, та я вже не маю сили на вас усіх працювати.
Я вся горю, онучка не знає, що робити. Черга хіхікає, касирка невдоволена. З'їздили за покупками просто чудово. Чоловік всю дорогу правив, що він собі в усьому все життя відмовляв, збирав на дачу на схилі літ, а тут я собі таке дозволяю. Та де я знала, що той пензлик скільки коштуватиме? А ти хоч раз на ціни дивилася та зекономила хоч раз? Інші жінки на базар підуть, на базу, десь самі виростять, а ти тільки там, де тобі зручно, де близько, і не дивишся на ціни. Все життя не економиш. На що тільки діти пальцем не тицнуть, все їм купуєш. Завжди так було. Ти хоч раз мене спитала, що мені купити? Ти хоч раз передивляєшся, що мені треба на зиму чи на літо? Ні, і завжди так було. Я вже не рада, що послухала онучку. Хотіла дитину потішити, а хто, як не бабуся з дідусем. А воно он як вийшло. Але замість того, аби чоловік поскаржився на керівництво цього гіпермаркету, то він те все вилив на мене і ще й так перекрутив, наче я ті пензлики продаю і собі в кишеню кладу гроші. Я на чоловіка образилася і чекаю від нього вибачень. Як ви гадаєте, я дочекаюся? Чи він правий? Підпишись, підтримай українськомовний контент.